Розумієте, з одного боку, вони відомі як бельгійські піддані Менцелі. З іншого боку, в одній статті самі Менцелі окреслили себе як старий варшавський міщанський рід. Ну, знову ж таки, ким вони були, якого вони були віросповідання за часів, коли вони мешкали у Варшаві, невідомо. Тут вони були римокатоликами. Тобто тут, в Білій Церкві, Менцелі ходили до костьолу. Можливо, що у Варшаві вони, якщо, скажімо, вони були не єврейського походження, а, наприклад, німецького, то вони могли бути лютеранами або кальвіністами. Із всього, що вони зробили для Білої Церкви, відомо, що у них був, вони збудували такий невеличкий палац міського типу, невеликий. Він був поруч із заводом, і навколо цього палацу був розбитий дуже гарний сад. Знову ж таки, невеликий, це не масштаби Олександрії, але, тим не менше, там було, наприклад, там кілька сот різновидів троянди тільки. Тобто от дружина Стефана, вона захоплювалася садівництвом і збирала квіти, тобто була дуже велика колекція. Я б сказав би, що от такий напрямок розвитку, це може свідчити про те, що цей палац, ну, мабуть, у цього палаца були стіни, правда? Раз у цього палаца були стіни, то на цих стінах щось висіло. То можна говорити про якусь художню колекцію, яку збирали, очевидно, Менцелі. Гроші у них для цього збирання були. Вони на той момент було дуже, скажімо, поширеним колекціонування старожитностей. Вони могли колекціонувати ці старожитності, вони могли колекціонувати зброю, наприклад, старовинну. Тобто тут, ну, є цікавий напрямок для дослідження, чим займалися Менцелі. Безумовно, вони чимось займалися. Тому, от, виходячи з того, що у Менцелі були гроші і був палац, то, відповідно, вони мали чимось його наповнити. Тому що вони там, очевидно, приймали якусь публіку відповідного рівня, і ця публіка приїхала, мала щось побачити, їм треба було щось показати. Менцелі – це рівень набагато скромніший за Браницьких, і <clears throat> дослідити їх мистецькі наукові зацікавлення буде складніше.